Нації. Тому що такі люди народжуються раз в сто років. Ті кроки, які Юлія Володимирівна зробила до сьогоднішнього дня, це дійсно свідчить про її мужність, про її кроки патріота, яка, які сьогодні ми бачимо. Це дійсно людина, яка думає про кожного із нас, думає про Україну, про її майбутнє. Людина, яка не тільки думає, але вона і переживає особисто ці тяжкі часи. І сьогодні вона знаходиться, на превеликий жаль, за ґратами. Але вона там себе показує, що вона не зламалася, що вона готова бути будь-яке місце заради України. І я сьогодні хочу сказати, що хто як би влада, як би вона не хотіла закривати від людей або е, сфальсифікувати багато таких речей, все одно люди знають правду. Люди знають, що те, все, що вона сьогодні зробила, вона зробила на користь українців. Сьогодні ми бачимо, до чого дійшла ця, ця влада, що не може вже чим виконати те, що обіцяла людям. І не знає, що робити, яким чином обілитися перед, перед людьми. Тому що її кроки, які сьогодні вже від, відколи керує, практично не відповідає нормальному людському глузду. І тому сьогодні ми солідарні до нашого лідера. Ми сьогодні є відверті і хочемо сказати, що Юлія Володимирівна є наш герой. Юлія Володимирівна є, є патріот України. І Юлія Володимирівна не заслуговує бути там, де вона знаходиться. Сьогодні від Чернівецької області виїхала до Харкова делегація також принести квіти, принести подарунки і підтримувати Юлію Володимирівну. І ми з вами також підтримуємо її. Я хотів надати слово.